Це, можливо, перший такий пілотний соціальний проєкт на території обласного центру в зв'язку з тим, що фірма-забудівник зобов'язалася надати дуже велику кількість квартир, це сорок квартир військовослужбовцям, учасникам АТО. Окрім того, я знаю, фірма-забудівник взяла зобов'язання <clears throat> для допомоги вирішення соціально-побутових проблем школи-інтернату номер дев'ять. Ми сьогодні були на території тієї школи, знайомилися з викладацьким складом. Досить таки цікаве історичне місце. От, ми взяли зобов'язання допомогти. Що стосується того, можливо, непорозуміння з дорогою, то, як запевнив наш мер Сергій Іванович Сухомлин, що дорога не буде проходити повз будинку, а буде зроблений проєкт. Сьогодні над цим працюють архітектори для того, щоб був заїзд з іншої частини забудівлі. І таким чином, як такої проблеми не існує. Що стосується подальшої забудови, то я вважаю, що місцеві забудівники можуть показати приклад і надати квартири <clears throat> військовослужбовцям інших військових збройних формувань в тій же кількості, що надала, надав інвестор управлінню Служби безпеки в Житомирській області.